Робимо дуже швидкий макіяж моїми новинками, бо у нас скоро вимкнуть світло. Як бачите, брови я вже намалювала, зволожила обличчя, зараз цією базою користуюсь. І давайте нанесемо тон. У мене Неверті ось цей новенький я купила. Фокус у нуль другому відтінку. Мені здався він найбільш таким мені підходящим. Дуже подобається ця soft touch баночка, це просто щось сногсшибательне. Ну, відтінок наче як приємний. Мені здається, що коли я фарбуюся, десь у світі плаче один візажист, бо я це роблю, ну, не геть по-професійному, але мені так подобається. Мене завжди питаєте, який у мене тон і як взагалі собі підібрати. Дивіться, дівчата, мені ідеально підходить Purito двадцять перший. І дуже, бачите, як класно підійшов Неверті нуль два. Тому, якщо там хтось користується Purito двадцять першим, це вам такий лайфхак. Контуру буквально чуть-чуть. Це Паєзе. Із цієї колекції я планувала взяти тільки хайлайтер, випадково перший раз взяла рум'яна, тому давайте використаємо і їх. Я навіть не знаю, чи мені підійде цей відтінок, якщо чесно. Ні, гарненько, гарненько. Мені подобається. Він такий прекрасний. Я теж хочу потушувати його пальцями. Це все фіксую пудрою. Я без пудри не люблю виходити з дому. Зараз у моїх любимчиках пудри ось ця, вона дуже класна. Дуже класно, вона гарно фіксує макіяж і класно матує. Все це безстресенько фіксую сухими текстурами. Дуже мені сподобався ось цей контур, бронзер від The Balm Bahama Mama. Ну, все саме робиться. У мене таке відчуття, що воно саме тушується. Швидесенько малюємо губки. Олівчик пастелю двісті п'ятому. З мільйона коричневих олівців я завжди повертаюсь до цього. Він у мене вже, звісно, на ісході, я дуже його люблю. Це Lifter Gloss у двадцять першому відтінку. Я просто нервово чекаю, поки Maybelline мені відправить його на огляд. Ні, ну все, ну все, подивіться. Коротше, цілую в плечі і до встречі, ми встигли.